І всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні знову з вами я, Артем. І сьогодні я вам покажу, як змінився Quick World. Вже на ньому вже другий чи третій вайп. Я з самого першого вайпу граю на цьому сервері. Ну що ж, я сьогодні вам покажу, як цей сервер змінився. Так, ну покажемо спавну, а потім лобі. Так, починаємо. Так, коротше, дорогі друзі, ну що, будемо показувати спавн і як він змінився. Поїхали? Ну, ось у нас спавн такий, бачите, на Quick World. Ось де можна відкрити донат кейси, бачите? Нові статуси появились. Вандал, рейдер, мараудер, анархіст, депост, турант та всякі інші. Ось цей донат кейс ви можете купити на сайті Quick. Тут є у нас допомога. Допомога по серверу, де ви можете скрафтити кастомні предмети, так і пічки всякі, динаміти різні. Також появився скупник, бачите, і ми можемо предмети продавати і получати за це гроші. Так. Тут появився топобаланс, бачите? А ось випадкова телепортація типу Артема. Появилися нові всякі ці привати. Від маленького привата до мега привата. Бачите? Також появились всякі нові івенти, типа скарби Перуна, всякі інші. Ну, всякий такий гарний спавн появився, грибний, типу. До речі, саме головне, що тут появилася автошахта, бачите? Ви можете її тут копати. І як я знайти алмаз. Тут є такі шахти, як, ну, типу алмазна, верхнього світу та нижнього світу. Біля нього стоїть шахтар, якого ви можете купити, ну, типу, як це, зробити якусь шахту, щоб була лучше. Типа шахта верхнього світу, саме лучше тут легендарна, бачите? Також ви можете купити всякі кайла, щоб вам лучше було ламати шахту, копати шахту. Бачите? І отак тут незери добувають, а там добувають алмази.
Давайте вже тут трохи добудемо, поки є з самого ранку. Можна потім. Давайте я накопаю і покажу ще, як робить скупник. Ну що, поїхали? Ну, коротше, дорогі друзі, дивіться, я вже добув на скупщику, зараз скоро покажу, як він працює. Тут у нас є рулетка, бачите. Скоро вона буде працювати, але бачите, вона поки що не робить. Топ-ківус, бачите, теж є. Також квікшоп. Тут всякі руни, зачарування, все для рейдів, ну прикольно все. Також обновлення PvP арена. У PvP арені ви можете битися, також ви можете тут вбивати всяких різних босів. Так, ну що, йдемо до скупника? Ну так, ми вже прийшли до скупника <clears throat> і будемо йому передавати. Дивіться, ми нажимаємо лівою кнопкою миші 8 штук або правою кнопкою миші все. І ми заробили 10 тисяч. Бачите? А, ну, ще дивіться, тут є такі ще, як привати і динаміти є. Мегадинаміт, радіус 10 блоків, ультрадинаміт 15 блоків. Водяний динаміт радіус 10 блоків, прибирає воду та лаву. Обсидіаний динаміт підриває 4 блоки обсидіану. Це самий лучший динаміт, радіус 10 блоків, підриває, ну, типа таке саме, тільки все з'єднано. Ну і все. Якщо ви хочете більше подібних відосиків про Quick World, то підписуйтесь на мене. А з вами був я, Артем. І всім пока-пока.